Привіт! Ми готові поділитися свіжими новинами з будівельного майданчика Dzen Residence. У першій черзі завершено 90% фасадних робіт. Наразі наносимо другий шар фарби та монтуємо п'єдестали для чанів. Внутрішні малярні роботи в усіх будинках уже завершено. Розпочато укладання плитки в санвузлах. У 8 будинках встановлено стильні стелі з модрини. Натуральність і комфорт понад усе. Сантехнічні та електромонтажні роботи виконані на 100% у всіх будинках. Також встановлено напрямні для зашивки цоколя. Останні штрихи зовнішнього оформлення. Наш шоурум готовий на всі 100%, тому запрошуємо оглянути його наживо. У другій черзі готово й утеплено 21 каркас. 8 будинків уже підключено до електрики, і ми розпочинаємо монтаж сантехніки. Також стартували підготовчі роботи до ландшафтного дизайну. А ще каналізаційні мережі вже прокладено по всій території комплексу. Ми не зупиняємося ні на день. Dzen Residence впевнено наближається до фіналу і зовсім скоро стане простором для життя, у якому хочеться бути. Залишайтесь з нами, попереду ще більше оновлень.